Доброго-придоброго ранку, друзі! З Польщі, з останнього місця мого перебування я знаходжусь тут, в такому класному, теплому місці. Балкон, квіти, хороша така погода, співають шпаки, багато зелені. Ех, начитався таких новин сьогодні в Фейсбуці. <clears throat> Насправді, з того часу, коли я переїхав сюди, взагалі, коли я тут, в Чехії, а зараз в Польщі, я не дивлюсь українського телебачення взагалі. Дивлюсь в Ютубі якісь розважальні програми і блогерів. І також читаю інформацію із Фейсбуку. І останніми днями буквально <laughs> просто якась маса інформації про гей-парад в Києві. Я думав, що це якісь просто якісь думки, якісь коментарі. Ну, знаєте, як пишуть журналісти. <clears throat> Ну, насправді це виявилось дійсно так. Він планується там проводитись, і, мабуть, раз він буде, то міська влада дала на це добро. Я просто здивований і шокований, в принципі, такою необхідністю українського населення і цих сексуальних меншинств. Не розумію, чому це все відбувається в нашій країні, з якого дива, з якої потреби. Я просто обурений тим, що невже немає інших проблем, невже ми настільки економічно розвинуті, невже ми настільки успішні з благоустроями, невже ми настільки комфортно себе почуваємо, лиш пригнічуються ці геї, лесбійки і травесті чи трансвестити, не знаю, хто там ще. Боже, невже це саме необхідне, що має наша влада проводити от в столиці України? Боже, це настільки у нас війна, у нас бідне населення. Ми не можемо собі дозволяти жити як нормальний середній клас. Але, будь ласка, беріть. Гроші на гей-парад виділяються, мабуть, і скоріше всього, це якісь конкретні політичні сили, вони На це будуть фінансувати, і ви побачите, що скоріше всього якісь будуть провокації, виділяється поліція, буде це захищати, це буде багато бруду в інформації. Ну, як зазвичай, наша країна не готова до такого. Наші люди не цього потребують взагалі. Не... Щоб люди нормально це сприймали, вони повинні жити, як вам сказати, більш сучасно і розвинуті. Вони навіть не можуть, вони не готові до цього психологічно. Невже це українська влада не розуміє? Ви поїдьте, якби люди більш подорожували, бували в інших країнах, були більш вільними в своїх думках, в своїх роздумах, в оточенні, вони б зовсім по-іншому це сприймали, бо могли б якось аналізувати. А ви пойміть, люди із радянським минулим, вони не готові. Це не Америка, це не якась така надсучасна Європа, яка бачила все, перепробувала все, і тому сучасну людину нічим не здивуєш таким якимись геями і лесбіянками. Бо коли ви живете собі у вільному світі, вам байдуже, коли у вас є нормальна робота, вам це по-дурному робити таку пропаганду в таких країнах. Люди просто будуть ще якісь злішими і більш ще незадоволенішими своїм життям і тим, що кругом таке пропонується і нав'язується, можливо, не нав'язується, а просто афішується, але ви пойміть, що коли це буде показуватись по ЗМІ, по різних там джерелах інформації, ну, це не добре. Це не добре для нашого українського населення. І я вважаю, що нікого там в Україні не придушують, не пригнічують. Але погодьтеся, ненормально, коли ходить там розфарбовані з волоссям, із, не знаю, визиваючи якісь трансвестити по вулиці. Це просто дико. Дико в тому суспільстві, яке такого не то, що не бачило, воно просто не готове. Бо я ж ще раз повторю свою точку зору. Можливо, ви думаєте по-іншому, можете написати. Але, можливо, це ще цього параду і не буде, бо мені, наприклад, неприємно б своїх дітей було водити. І мені б неприємно, щоб вони бачили в якомусь такому віці психологічно не налаштований наш народ ще для таких подій, розумієте?
Я проти цього параду в Україні, в Kyiv, тому що є тисячі проблем важливіших, аніж цей. І якогось добра і кращої обстановки, і покращення в наше українське суспільство цього не принесе. Побачимо, що відбудеться в неділю. Побачимо, що напишуть журналісти, хоча я не вірю цій інформації, яка пишеться в всяких ТСНах і тому подібних сайтах. Це все одно подана під конкретним якимось кутом нагляду ця інформація. Ви знаєте, що це все в якусь сторону скривлюється і подається під тим кутом, яким потрібно, і побачимо, що буде завтра. Якщо маєте якусь точку зору, будь ласка, напишіть. Напишіть свої роздуми. От. Побачимо, що буде в неділю. А поки подорожуйте нормально, працюйте на себе, розвивайтесь всі абсолютно, бо тільки ми самі собі можемо прокладати дорогу у сучасне нормальне життя. І не дивіться новини взагалі, не дивіться це телебачення. Живіть якось в своєму світі, ясно, що повністю себе якось обмежити від цієї інформації неможливо, але просто не вірте. Не вірте тому, що говорять, не вірте тому, що пишуть. Просто дивіться на це життя і аналізуйте самі. От. До нових зустрічей з наступившим вас всіх літом, гарного настрою, теплої погоди. Відпочивайте десь по вихідних і в буднях після роботи. Купайтеся, засмагайте, подорожуйте, катайтесь на велосипедах, зустрічайтесь з добрими людьми. Па-па, па-па, гарного всім дня!